Поки в учнів весняні канікули, вчителям відпочивати ніколи. Вони страйкують.
Ми маємо трошечки більше, ніж мінімальну зарплату. То є мізер на сьогоднішній день, коли підняли так опалення, коли піднялися ціни, вже аванс мав бути, не дають і невідомо, коли буде.
За даними обласної освітянської профспілки, цьогоріч галузь освіти Львівщини недофінансували на 50 мільйонів гривень. І це лише на зарплату.
Враховуючи те, що перегляд бюджету планується по першому кварталу, тому сьогодні отакі акції протесту, аби привернути все-таки органи державної влади до освітньої галузі.
Освітяни виходять на майдани своїх міст, а також їдуть до Києва. Мовляв, держава поставила у такі умови, що в голові одні клопоти – як прогодувати сім'ю і які тут можуть бути думки про якість освіти.